У росіян мінус один союзник, і це Вірменія. Там визнали, що політика країни, яка покладається виключно на Росію для гарантування своєї безпеки, була стратегічною помилкою. Про це заявив прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Мовляв, Росія зараз неспроможна забезпечити безпеку Вірменії в умовах агресії з боку сусіднього Азербайджану щодо регіону Нагірний Карабах. Про це Пашинян розповів в інтерв'ю італійській газеті «Ла Репабліка». За його словами, Москва, яка має оборонну угоду з Вірменією та має там військову базу, не вважає його країну достатньо проросійською. На його думку, Росія покидає регіон Південного Кавказу. Тому, за словами Пашиняна, Єреван намагається диверсифікувати заходи безпеки, посилаючись на зв'язки з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, а також на спроби налагодити тісніші зв'язки із іншими країнами регіону. Зрештою, Вірменія розуміє причину відсутності підтримки. Росія зараз сама потребує зброї та боєприпаси, тож їй не до чужих війн та конфліктів. На тлі відсутності російської підтримки ще в травні вірмени почали задумуватися про припинення членства в Організації договору колективної безпеки. Бо участь там, мовляв, лише створює нові проблеми, але ніяк їх не вирішує і не вирішує те, що існує. І от днями стало відомо про те, що Вірменія відкликала постійного повноваженого представника країн в О Д К Б Віктора Біагова. Його натомість призначено послом Вірменії у Нідерландах та постійним представником в організації із заборони хімічної зброї. А замість своєї співпраці з О Д К Б вірмени планують переорієнтуватись на Захід у питаннях безпеки. Що ж, мабуть, краще пізно, аніж ніколи.